Доброго дня! Сьогодні я пропоную вирушити на пошуки скарбів. Ви готові? Так, тоді вирушаємо. Сідаємо на пароплав. Він гойдає нас на хвилях, і пропоную, поки ми в дорозі, розучити віршика про море. В морі риба камбала невелика, не мала, дуже схожа на млинець. Хто спіймає – молодець. Ось ми й дісталися мальовничого острова Мао. Як тут гарно, озирніться. Подивіться, ми знайшли мапу скарбів із завданнями і листом роз'ясненням. Шановні шукачі пригод, вас чекає дивовижна подорож таємничим островом. На вашому шляху будуть перешкоди, і лише подолавши їх, ви зможете забрати винагороду. Успіхів вам! Так, подивимось. Перше завдання – це виконати артикуляційні вправи, такі як хоботок, чистимо нижні зубки та усмішка. Давайте пригадаємо. Для того, щоб виконати вправу хоботок, нам треба витягнути губки вперед, як для поцілунку, та утримувати в такому положенні 3-5 секунд. А для того, щоб виконати вправу почистимо нижні зубки, нам треба посміхнутися, показати зуби, відкрити ротика і кінчиком язика почистити нижні зубки з внутрішнього боку. Щоб зуби всі були біленькі, їх слід почистити гарненько. Молодці! А для того, щоб виконати вправу усмішка, губи треба в усмішці залишити, зубів щоб не було видно. Повторювати цю вправу треба 3-4 рази. Так, ви виконали всі завдання. І тепер ми отримали першу цифру, яка допоможе відкрити нам сундук із скарбами. Продовжимо. Ось друге завдання. Нам треба відгадати звук. Послухайте уважно, а потім назвіть, що ви чули.
Дітки, що ви щойно почули? Так, це шум вітру. Правильно. А ось це що за звук? Так, це шум моря. Молодці. За виконане завдання нам дали другу цифру – відмичку для наших скарбів. Так, третє завдання. Подивіться уважно на малюнки, хто зображений тут. Так, це риба. А як ми її назвемо ласкаво? Рибка. Молодці. Давайте спробуємо одразу називати ласкаво. Хто зображений тут? Так, крабик. А ось тут дельфінчик. Молодці. А тут черепашка. Клас. А ось тут креветочка. Молодці. Так, у нас вже є три цифри для нашого сундуку. Нас чекає останнє завдання. Так чи ні? Я буду задавати запитання, а вам треба відповісти або так, або ні. Зрозуміли? Чи вміють риби говорити? Ні. У морі багато води? Так. У рибок є хвостик? Так. А у рибок є пальці? Ні. Рибки добре вміють плавати? Так. Рибки можуть жити без води? Ні. А у рибок є ноги? Ні, немає. Ви молодці. Ой, дітки, подивіться, наш сундук увесь в піску. Аби його відкрити, треба здути цей пісок. Давайте разом зробимо вдих носиком і сильний видих, губки при цьому витягнуті вперед. Ось так.
Подули, вийшло. Трішки прибрали наш пісочок, так? Давайте ще раз. Ой, молодці! Наш сундук чистий і можна вводити код. Ось ми і відкрили сундук. Подивіться, скільки тут золотих монет та коштовностей. Забираємо наші скарби, нам час вирушати додому. Отже, сьогодні ми з вами віднайшли скарб. Вам було цікаво? Так, і мені також. З вами так весело. До побачення!